Сучасний музей мистецтв міста Кропивницького. Визначний культурний центр і мистецька візитівка краю. Регіональний осередок Українського національного комітету Міжнародної ради музеїв. Найкраща скарбниця образотворчого мистецтва в Центральній Україні.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому згубився твій самотній слід, знаєш ти одна, ти одна. Але осінь оте слід.
Високий рівень культури, ґрунтовні мистецькі традиції та потужна школа образотворчого мистецтва на теренах нашого краю дали привід місцевій інтелігенції ще в далекому 1870 році виступити з ініціативою про створення музею мистецького профілю. Але шлях до реалізації цих задумів тривав понад півстоліття. Лише у 1921 році була відкрита картинна галерея, основу колекції якої складали картини, що були зібрані в передреволюційні роки, націоналізовані або просто пожертвувані любителями мистецтва.
Під час Другої світової війни зібрання картинної галереї було повністю розграбовано, і вона більш ніж на 20 років фактично припинила своє існування. Тільки 1965 року відбулося друге народження картинної галереї як відділу обласного краєзнавчого музею, розташованого в приміщенні Спасо-Преображенської церкви, що врятувало останню від повної руйнації. На початку 1990-х років церкву було повернуто православній громаді, а галереї було виділено приміщення колишнього готелю. Пасаж – пам'ятка архітектури стилю модерн кінця 19-го – початку 20-го століття. Тривала реставрація цієї споруди дала можливість 9 травня 2001 року нарешті відкрити двері музею для відвідувачів. Зібрання музею мистецтв складають унікальні зразки живопису, графіки, скульптури, декоративно-прикладного мистецтва, чимало з яких справжні шедеври світового рівня.
Музей – лауреат першого всеукраїнського музейного фестивалю «Музей третього тисячоліття», який проходив у 2005 році на базі Дніпропетровського історичного музею імені Дмитра Івановича Яворницького. Двічі лауреат національного конкурсу «Благодійна Україна» за Великодній благодійний аукціон, який проводиться з 2009 року. Лауреат обласної премії у сфері образотворчого мистецтва та мистецтвознавства імені Олександра Осмьоркіна. Учасник українсько-нідерландського проєкту «Матра. Музей України».
Музей вражає активною виставковою діяльністю як у форматі стаціонарних, так і пересувних та віртуальних виставок. Постійно задіяні малі галереї музею. Проводяться публічні лекції, круглі столи, майстер-класи, презентації та тематичні програми, різноманітні мистецькі акції, Ніч музеїв, Дні відкритих дверей, Великодній благодійний аукціон, театр у музеї, українські весільні традиції та звичаї, Залиш дитинку на годинку, Україна єдина, мистецькі вітальні, творчі майстерні, благодійні виставки-ярмарки та інше. Впроваджуються грантові проекти та інші цікаві форми роботи. Успішно реалізується ініційована музеєм щорічна мистецька акція «Пленер. Кіровоградщина очима художників». Налагоджена продуктивна співпраця з Національним науково-дослідним реставраційним центром України та його філіями в Одесі та Харкові, внаслідок чого забезпечено безперервний процес науково-дослідних та реставраційних робіт.
У нашому краї народилося чимало талановитих митців, які прославили Україну і свою малу батьківщину на весь світ. Серед них Іван Похитонов, Олександр Осмьоркін, Петро Осовський та інші визначні майстри образотворчого мистецтва. Привертають увагу роботи Феодосія Козачинського, який з 1906 року очолював вечірні рисувальні класи при Земському реальному училищі. Їх випускниками стала ціла плеяда відомих художників, серед яких художник-баталіст Петро Покаржевський, Амшей Нюренберг, Олександр Хойницький.
Незмінною складовою зали художники-земляки є твори першого директора науково-дослідницької реставраційної майстерні в Україні Петра Кодьєва, самобутнього художника Якова Калашника, основоположника українського необароко Юрія Луцкевича, людини епохи Володимира Федорова, Броніслава Домашина, Миколи Бондаренка, заслуженого художника України Бориса Вінтенка, народних художників України Михайла Надєждіна та Анатолія Горбенка, заслужених художників України Сергія Шаповалова, Фелікса Полонського, Анатолія Яніва та інших яскравих митців степової Еллади.
Кривава неділя у Петербурзі 9 січня 1905 року Войцеха Горація Косака. Картина вражаючих розмірів 405 см на 701 см, що належить до кращих творів живопису світового рівня. Унікальний, знаковий, епохальний, безцінний з історичної точки зору твір, який вражає своїм драматизмом, психологічною та емоційною напругою, панорамністю, кількістю дійових осіб, а головне – правдивим відображенням реального історичного дійства.
Матеріалом для написання полотна послужили трагічні події 9 січня 1905 року в Петербурзі, що назавжди увійшли в історію під красномовною назвою «Кривава неділя» та знаменували собою предтечу революційних подій початку ХХ століття. Вже в травні 1905 року картина з великим успіхом експонувалася у Відні та Лондоні, а пізніше у Парижі, Кракові та Варшаві, у США. В Російській імперії експонування твору було суворо заборонено. В 1947 році керівництвом Польської Народної Республіки полотно було подароване уряду Радянського Союзу і зберігалося до 1962 року у Державній Третьяковській галереї, після чого було передано до Кіровограда, Кропивницького. У 2015 році, після понад 20-річної перерви, викликаної необхідністю реставрації та створенням належних умов для гідного експонування, картина презентована на спеціально виготовленому обладнанні в окремій експозиційній залі.
Голограма – це унікальний чудовитвір технічного мистецтва, що завжди приваблює людину. Це один із найбільш популярних експозиційних блоків музею, який концептуально відповідає його новій назві. Він презентує голографічні зображення справжніх скарбів, знайдених в українській землі від часів Візантійської імперії до 1980-х років. Основу експозиції складають зображення предметів, які були частиною легендарного Глодоського, це Кіровоградщина, та Мартинівського, Черкащина, скарбів. Більшість з них – жіночі прикраси, прикраси до холодної зброї, фібули, візантійський та персидський посуд, японські мініатюрні фігури, пам'ятні медалі. Експозиція презентує унікальні зразки медальєрного мистецтва, авторами яких є переважно наші художники-земляки Андрій Німенко та В'ячеслав Попов. Медальєрне мистецтво різного тематичного спрямування, портрети видатних особистостей Тараса Шевченка, Василя Стуса, Івана Гончара, Василя Сухомлинського, Альбрехта Дюрера, Степана Васильченка, Лесі Українки.
Покладено початок і нумізматичній колекції, основу якої складають монети, передані музею Одеською, Харківською, Сумською митницями ДФС України, територіальним управлінням юстиції у Кіровоградській області, що свого часу були вилучені або конфісковані та передані на постійне зберігання до збірки музею. Значну частину експонатів новоствореного кабінету медалей та монет було передано до музею відомим меценатом, колекціонером, краєзнавцем Віктором Петраковим.
Ой, зробив хлопчина та й дві красні скрипки.
Українське народне і професійне декоративно-ужиткове мистецтво складає окремий експозиційний блок, в якому представлено предмети народного побуту, керамічні вироби, вироби з дерева, глини, соломки, рушники та вишиванки, які віддзеркалюють душу українського народу.
Найбільший та самобутній гончарний осередок нашого краю представлений колекцією цвітнянської кераміки кінця 19-го – початку 20-го сторіччя Агея Койди. Сучасне гончарство – колекції виробів родини Миколи, Нелі, Олександра та Сергія Фірсових та Олександра Гавриленка. Мала пластика – роботами Володимира Крутоуса. Різьблення по дереву презентовано доробками Дмитра Кудрі, Сергія Марущака та Юрія Бабія. Килимарство та авторські лялькові гобелени творами заслуженого майстра народної творчості Олександри Пренко, соломкоплетіння, батик, писанкарство Олександри Приведи. Українське народне мистецтво представлене найрізноманітнішими старожитніми речами різних історичних епох історії України, що дозволяє здійснити своєрідну віртуальну подорож у часі.
Там, де став явір, понад плеями знову я чую відлуння пісень. Одна верба співає ночами, друга верба співає удень.
Гордістю музею мистецтв є його відділ – картинна галерея Петра Осовського «Світ і вітчизна», відкриття якої відбулося 18 травня 2007 року у день народження художника та Міжнародний день музеїв. Петро Павлович Осовський – нащадок славетних українських акторів Дмитра Гайдамаки та Юлії Шостаківської. Народився в селі Мала Виска на Кіровоградщині. У 1950 році закінчив Московський державний художній інститут імені Сурикова. У 1956 році став членом спілки художників СРСР, народний художник СРСР, заслужений художник України, лауреат Державної премії СРСР, Міжнародної премії імені Шолохова, дійсний член Російської академії мистецтв. Відомий як один із засновників суворого стилю в мистецтві, відзначений численними міжнародними, державними, церковними, громадськими та іншими нагородами.
Твори Петра Павловича Осовського є окрасою колекцій провідних музеїв і численних приватних зібрань України та світу. В експозиції галереї представлені серії робіт Чехія, Словаччина, Болгарія, Україна, Польща, Куба, Мексика, Сказання про Байкал, слов'янські портрети, Мати і батько.
Картинна галерея Петра Осовського, яка розташована на першому поверсі музею, місце проведення цікавих мистецьких та науково-просвітницьких заходів, майстер-класів, презентацій, творчих зустрічей, відеовіталень, в тому числі для людей з інвалідністю.
Такий він, наш музей мистецтв, сучасний, креативний та завжди відкритий для митців та відвідувачів. Дякуємо за віртуальні відвідини нашого закладу та з нетерпінням чекаємо вас, дорогий слухач, у гості.
Щедра повінь, я мов колос, зелен колос, зеленю повень. Спаде жовтий лист і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Спаде жовтий лист і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Спаде жовтий лист і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.